До 2000 року дизельні автомобілі були більш-менш простими, а тому й надійними. Коли ж почалося впровадження різноманітних систем екології, у власників дизелів почалися проблеми. Так, у кінці 90-х, на початку 2000-х років було введено систему EGR, яка відповідає за рециркуляцію вихлопних газів. А потім через посилення норм Євро 3 та Євро 5 додали й сажові фільтри. У 2010-х роках до цього всього додали ще й технологію зменшення викидів оксидів азоту, яка має назву SCR, що розшифровується як Selective Catalytic Reduction, а в народі її часто називають AdBlue. AdBlue – це торгова назва присадки, яку потрібно періодично заливати в окремий бак, зазвичай поруч із баком для пального або десь під капотом, як у Range Rover. Витрата AdBlue залежить від типу двигуна та стилю водіння. Зазвичай це приблизно 1-2% від витрати дизельного пального. Як це працює? Спеціальний інжектор впорскує AdBlue у вихлопні гази перед каталітичним нейтралізатором, що дає змогу зменшити негативний вплив вихлопних газів на навколишнє середовище. Як саме це відбувається, я розповідати не буду, бо я не хімік. Але що точно можна сказати, так це те, що будь-які додаткові інжектори не роблять дизельні двигуни надійнішими.